Вітаю, дорогі друзі! З вами канадський Марк. Я для вас маю дуже важливі новини, тому підписуйтесь на канал, бо зараз, як бачите, все повністю розгортається просто щосекундно. Я хочу сьогодні підняти і розповісти вам про те, що Камала Харріс сказала про адміністрацію Трампа, про те, що відбувається з Трампом, як він втрачає просто-напросто пункти щоденно, і як МАГА в загальному всі підтримуючі Трампа та адміністрації Трампа починають трошки похитно і хитатися. Вони бачать, що відбувається щось не то, і Трамп потіє. Потіє дуже серйозно, тому що американська мрія, вона помирає. І вже не та, за яку багато людей їхало в Америку, або люди, які в Америці проживають. Друзі, Камала Харріс відповіла дуже жорстко і конкретно. Вона планує потенційно знову йти в президенти. І в 2028 році, коли будуть вибори, зараз на даний момент вона вважається один з кандидатів, яка може потенційно йти проти республіканців. Але що цікаво, що вона зазначила, що зараз що республіканці, що демократи роблять багато неправильного для американців і для Америки. Вона конкретно сказала, що теперішня адміністрація Трампа і в загальному республіканська партія зробила дуже багато ударів по суспільстві, і американська мрія вже померла. Її вже немає, і неможливо навіть сказати, що вона є. І це дуже прикро. Це прикро, що Сполучені Штати Америки за те, що вони завжди були знані, що тепер не можуть навіть сказати і похвастатися тим, що є американська мрія. Бо це задля чого багато людей жило і завжди рухалися в сторону позитиву, а тепер вже навіть це не можна сказати. Це дуже сильно підняло на ноги багатьох людей, і люди почали дійсно задумуватись після того, що вона сказала, що це дійсно така болюча, колюча правда. Рухаємося далі. Дональда Трампа повністю всі по опитуванням цифри впали знову на 2 пункти. Зараз його фактично підтримують 42% американців з тих, за які за нього голосували, і в загальному. Це один з найменших підтримок президента в історії Сполучених Штатів Америки. І все дуже просто. Чеки зменшуються, зарплати зменшуються, тарифи з'їдають ці зарплати в людях. Люди бачать, як економіка похитно хитається, яка нестабільність є в країні і в світі, і від цього більше і більше людей втрачають довіру до Дональда Трампа. І тому Дональд Трамп зараз конкретно потіє, тому що він прекрасно розуміє, що щось не то. І вже він якось в такому віці, напевно, що він сам не знає, що він загнав себе в такий тупік та Сполучені Штати Америки. А назад дорога дуже важка, а якщо продовжувати в тому самому курсі, ох, не буде весело. Але рухаємося в кращу новину, позитивну новину, в те, задля чого ми багато, багато українців трималося. Ви всі знаєте, що Дональд Трамп говорив про те неодноразово, що буде повноцінно Припиняти фінансову допомогу для України. Що це означає для України? Це просто повноцінний кінець та біда, бо без фінансової допомоги Україні протистояти проти Росії фактично буде нереально. І це не то, що ця фінансова допомога навіть йде прямо просто гроші українці використовують, що потрібно. Ця фінансова допомога спочатку виділяється Сполученими Штатами Америки, і потім ті гроші використовують, щоб купувати, скуповувати якусь зброю і посилати її в сторону України. І Трамп хотів це зупинити, призупинити і дуже сильно блокувати. І неодноразово про це говорив, і таким чином допомагаючи Росії, що Росія може і більше і більше всього робити, і Україна не має чим себе захищати. Але в Конгресі відбулося щось просто неймовірне. Конгрес проголосував, більшість проголосувала за те, що за новий бюджет на 2026 рік 1 трильйон американських доларів. Із тих 1 трильйона американських доларів 800 мільйонів виділено суто на допомогу та на підтримку України, що тепер Трампу не вийде і не абсолютно блокувати, він не зможе цю фінансову допомогу блокувати. Це дуже хороші новини для України і конкретна поразка для Росії та адміністрації Трампа на даний момент, тому що вони не мають того контролю, що вони хотіли мати. І демократи багато зараз що роблять, тиснуть і прекрасно розуміють, що потрібно робити щось, щоб зупинити все, що відбувається. Це, друзі, показує тільки одне, що американці прокидаються, але чи вони прокинулися запізно, важко буде сказати. Головне, що вони є, головне, що Америка хоче продовжити підтримувати Україну. І Україні зараз як ніколи потрібна підтримка, допомога, і людям в Україні вже це все набридло, надоїло, накипіло, і вони навіть не можуть на це все більше дивитися. І багато українців говорять, що вони переживають, що вони хочуть саме пережити цей період, поки Дональд Трамп є президентом, тому що з приходом Дональда Трампа Україна почала отримувати багато дуже проблем і додаткових проблем, що зараз точно Україні під час війни не потрібні. Тому Дональду Трампу повноцінно потрібно завершити зараз цю війну, тому що тільки з завершенням війни в Україні він зможе відбудувати свої рейтинги назад, бо тільки ця війна завершиться, він зразу зможе вийти та почати говорити про те, як він зробив щось неймовірне, щось добре і скільки він грошей зберіг саме для Сполучених Штатів Америки. А все решта, що зараз відбувається, немає навіть що сказати і якої перемоги зробити. Тому такий великий тиск на Україну від адміністрації Трампа, бо адміністрація Трампа прекрасно розуміє, що Росія не буде погоджуватися на ніякі умови України, а Україна прекрасно розуміє, що ці умови, які її ставлять перед ними, це просто-напросто ніякого нема виходу. І хочуть зробити крайнього Україну в цій ситуації, і всі решту будуть святкувати, а Україна і українці Втратять абсолютно все, і найголовніше, що в них є, це їхня країна. Отже, зараз ситуація, звісно, не найкраща, не найлегша, але Україна вже в такій ситуації не перший рік, не перший день, не першу секунду, не першу хвилину і не останню, на жаль. Але насамперед українці прекрасно знають, що зараз для них важливо. Зараз для них важливо це те, що навіть є будь-яка підтримка, і те, що ця допомога фінансова прийшла, вона тільки допоможе Україні в майбутньому і не дасть адміністрації Трампа повністю все це блокувати. Це дуже сильно зараз нервує, багато є поділення, але я надію, що люди зрозуміють, що не потрібно ділитися, потрібно єднатись, потрібно триматися разом і потрібно якось це все дійсно доводити до кінцевого результату, але в такого кінцевого результату, в якому буде справедливість. Я надію, що це відео вийшло дуже цікаве, інформативне. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.